Фінансував війну. Завдяки Службі безпеки України заочно засуджено та конфісковано майно на 460 мільйонів гривень екс-нардепа Царьова.
Колишній народний депутат Олег Царьов отримав тюремний вирок у ще одному кримінальному провадженні. Його визнано винним у фінансуванні збройної агресії Російської Федерації. Оскільки зловмисник переховується від правосуддя, розгляд справи відбувався у спеціальному судовому провадженні in absentia, тобто за відсутності обвинуваченого. За матеріалами СБУ суд призначив Царьову 8 років ув'язнення, а також конфіскував все належне йому майно.
Відтак в дохід України вилучено два майнові комплекси у тимчасово захопленому Криму. Це санаторій Кірова та музей садиби княгині Барятинської, загальна вартість яких становить понад 456 мільйонів гривень. Квартиру у центрі Дніпра вартістю в 3,2 мільйона гривень та земельну ділянку на Київщині, яка оцінюється в 1,3 мільйона гривень.
За матеріалами справи, екс-нардеп «Регіонал» регулярно фінансує бюджет країни-агресора у вигляді сплати податків за свій рекреаційний бізнес у Криму, а також фінансує Росгвардію, якій платить за охорону вищеназваних об'єктів. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав Царьова винним за частиною 3 статті 110 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України.
Наразі тривають комплексні заходи для притягнення екс-нардепа до відповідальності за злочини проти України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.